Ось таке в нас гарненьке поголів'я пташок. І щоб вони були гарненькими і здоровими, будемо вакцинувати їх від хвороби Ньюкасла. Вакцина в нас розбавлена. Потрібно робити наступним чином. В дзьобика, в носика. Ага, а це не так просто, як кажеться. На мене. Ну, в загальному так проходить вакцинація, і так треба зробити нам більше вісімдесяти раз. Пройшла вакцинація наших гарнесеньких пташок, індиків, курчаток. Дивіться, ось вони вже провакциновані, вигріваються, оці, ця красота. Хочу зауважити ще на один момент. Якщо ви вздумали провакцинувати дорослих пташок, індиків чи курочок, є можливість того, що просто вони склеять ласти через неділю. Так що будьте уважні і бережіть своїх домашніх улюбленців. Всім гарного дня!